Вхід за перепустками та відеоспостереження в школах запрацюють з нового навчального року. З першого вересня освітні заклади міста впроваджують низку безпекових заходів, зокрема електронну пропускну систему та відеонагляд. Окремим проєктом в опорному ліцеї номер два реалізується простір класу безпеки для виховної роботи щодо можливих надзвичайних ситуацій.
В цьому році планується відкриття класу безпеки. Ми зараз ведемо ремонтні роботи. Сьогодні планується встановлення дверей. Ми отримали багато методичних матеріалів. В коридорах буде встановлено і встановлюється відеоспостереження. Тобто дуже багато роботи зараз ведеться для того, щоб діти отримали багато інформації. Війна колись закінчиться, але діти повинні знати, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Зараз ми знаємо, що багато мінної небезпеки, і тому діти повинні знати, як виглядає міна, що робити, коли вони зустрічаються з міною, і кого викликати, як себе поводити.
Проект класу безпеки вже реалізовано в Сичавській школі. Для облаштування класу в Южному передбачено півтори мільйони гривень. У кабінеті триває ремонт, для освітнього процесу закуплені нові меблі.
Взагалі, відповідно до рекомендацій, клас безпеки має бути не тільки в кожній школі, але й у кожному дошкільному навчальному закладі. Тому ми будемо над цим працювати. Я не впевнена, що може в кожному, але ми будемо робити так, щоб діти могли використовувати, щоб якомога більше дидактики можна було показати дітям, тому що це стосується не тільки мінної безпеки, це різних видів безпеки, це і безпека на воді, і пожежна безпека, і ознайомлення дітей з різними службами, які є у нас, і поліція, і пожежна, і газова служба. Тобто для того, щоб діти розуміли всі моменти, де можна отримати захист. На сьогоднішній день в другій школі ми виконуємо роботи за рахунок поточного ремонту, близько півтора мільйона гривень, і дидактика також придбана за рахунок бюджетних коштів. Якщо ми зараз відкриємо, якщо все нам вдасться і все нам сподобається, то ми обов'язково будемо пробувати реалізовувати такі самі класи безпеки в інших навчальних закладах.
Перш ніж приступити до роботи, усі школи укріплюють вікна протиосколковою плівкою. Проєкт реалізується за рахунок Міжнародного фонду ЮНІСЕФ.
За підтримки ЮНІСЕФ у нас тривають роботи в сховищі школи номер три. Друга частина сховища триває ремонт за рахунок коштів ЮНІСЕФ. Також всі школи нашого, нашої громади отримують противибухову плівку на вікна. Один заклад вже завершений на сто відсотків, це школа номер один. Зараз переходять до наступного закладу і якщо все вдасться, то до першого вересня ми будемо мати У всіх закладах загальної середньої освіти, тобто школах, противибухову плівку на вікнах. Ця плівка, вона перешкоджає утворенню осколків, які можуть уразити якраз дітей. Тобто, якщо, не дай Боже, буде така ситуація, то наші діти будуть більш-менш захищеними.
Окремою умовою для початку нового навчального року є придатність укриттів. Для усіх шкіл такі приміщення передбачені та плануються бути готовими до першого вересня, кажуть в управлінні освіти.